Якщо ти хочеш змінити своє життя, то нагадую, вже почалося літо і пройшло 5 місяців року, настав вже червень. Так от, пропоную тобі 3 дії, які допоможуть тобі, вже почавши їх робити з червня. Бо сьогодні 2 червня, погнали. Третю дію бажано зробити вже прямо сьогодні. Перша дія – це написати список, куди ти хочеш поїхати або як ти хочеш провести це літо, які враження отримувати. Надо казати, я не можу там виїхати кудись за кордон, або все дуже дорого. Ні, це все ваші отмазки, це все історія в голові. Ви можете поїхати навіть в себе, якщо в Україні по області, і цього там, повірте, в кожній області України є дуже багато всього. Це перша дія. Друга дія – видалити додатки на телефоні AliExpress і Temu. Зекономити бюджет. Якщо вам треба якась покупка, чітко ставте собі цей задачу, мені треба купити ось це, і йдіть купляйте. Ну і третя, найголовніша дія, яку я зробила ще кілька місяців назад, і це офігенно вплинуло на якість мого життя і на мою зосередженість, на мою концентрацію. Будь ласка, починаючи від сьогодні, вимкніть всі сповіщення на додатках, на месенджерах, щоб вони вас не відволікали. Адже це прям глобальна на сьогодні проблема з зосередженістю, з тим, щоб втикнути, не втикнути в телефон, да, а зосередитись на своїй задачі. Перестаньте дьоргатися хоча б літом на всі ці сповіщення, якісь там чати вам пише, і ти вже зразу дьоргаєш. Яку дію ви готові сьогодні зробити, щоб змінити своє життя?